Дитина постійно кричить, кидається істериками і не може зосередитися. Якщо ці слова описують ваш щоденний досвід, то це відео для вас. Дитячий психіатр Анастасія Бабляк розкаже, що таке РДУГ, як його розпізнати і як дійсно допомогти. Що таке РДУГ?
РДУГ – це розлад дефіциту уваги з гіперактивністю, тобто ми можемо характеризувати його як нейророзвитковий процес, тобто це означає, що дитина народжується з мозком, який трошки по-інакшому розвивається і функціонує. І коли ми говоримо про розлад дефіциту уваги з гіперактивністю, основна трудність – це є навичка самоконтролю і саморегуляції. У нас є така частинка мозку, префронтальна лобна кора, яка, власне, за це відповідає. Самоконтроль, саморегуляція, аналіз, передбачення наслідків. І тоді, коли ця частина мозку дозріває трошки повільніше, ніж ми очікуємо відповідно до віку, тоді ми можемо говорити про розлад дефіциту уваги з гіперактивністю. Як це може виглядати, як ми можемо взагалі...
І відповідно до якого віку?
Це важлива ремарка, тому що якщо ми е, говоримо про малюків, ну, типу два роки, три роки, які не мають сформований самоконтроль в силу того, що в них фізіологічно, природно, префронтальна кора є незрілою, в силу віку це абсолютно нормально, та, що вони можуть мати істерики, протести, можуть там якось опиратися, опозиційно реагувати. Це дуже-дуже нормально. Але коли ми говоримо про дітей віком п'ять-шість і старше, коли самоконтроль має вдосконалюватися відповідно з дорослішанням, тоді вже ми можемо підозрювати РДУГ. Але будь-який діагноз має діагностичні критерії, тобто по одному якомусь фактору ми ніколи не ставимо діагноз. Та? І коли ми говоримо про РДУГ, то має бути мінімум шість симптомів з переліку, типу відволікається, не може зосередитись на виконанні завдання, переключається, діє наперекір, постійно вовтузиться на місці, не може всидіти, перебиває, втручається в розмову. Ну, тобто має бути мінімум шість симптомів з переліку, ось цього з діагностичних критеріїв, мінімум два середовища, де це проявляється. Зазвичай це вдома і ще якесь середовище, наприклад, школа, садочок, там, тренування якісь і так далі. Мінімум два середовища. І має бути ось, власне, навичка самоконтролю не відповідно до віку, тобто п'ять і старше. І ще один важливий момент, оскільки це є нейророзвитковий процес, то це має початися до дванадцяти років і прослідковуватися протягом життя. Але ще ми маємо розуміти, що чим доросліша дитина, тим самоконтроль більш стає досконаліший, бо префронтальна кора все одно вона стає більш зрілішою. Навіть коли ми говоримо про дітей, які мають РДУГ, якщо ми порівняємо одну і ту ж дитину, яка має РДУГ, наприклад, у віці там п'ять років, вісім років, дванадцять років, то ми будемо бачити динаміку з самоконтролем. Так, вона буде мати гірший самоконтроль, ніж її однолітки, які не мають РДУГ, але відносно себе є прогрес в виконавчих функціях. Тобто е, простіше покеровувати емоціями, покеровувати поведінкою, простіше справлятися. Тому що коли ми говоримо про РДУГ, то дуже часто е, Перша дія, а потім ретроспективно я оцінюю, що відбулося, та? Чи треба було так діяти, чи можна було там проаналізувати, подумати, оцінити наслідки і, можливо, краще так не робити. Знову ж таки, чим доросліша дитина, тим трошечки стає простіше з тим. РДУГ – це не лише про е, увагу і ось цю таку якусь імпульсивність чи рухливість, гіперактивність, тому що це теж є і трудність е, з навичкою регуляції своєї рухової активності, це трудність е, регуляції емоційної, тому що я не можу покеровувати тим, що я відчуваю. Та? Я, я суперімпульсивно, емоційно реагую, та? От дуже часто порівнюють з Феррарі і з гальмами від велосипеду. Тобто я не можу зупинитися, я розганяюся, і я не можу зупинитися в моменті. Тобто трудність є саме в моменті зупинитися, покеровувати е, своїми емоціями, поведінкою і дії, діями.
Але ж те, що ви називаєте, ті, ті симптоми, вони можуть казати не лише про РДУГ.
Угу, так.
І чи можуть батьки самі поставити діагноз, що це РДУГ?
М, ні.
А коли треба йти до психіатра вже ось, як зрозуміти, що це нормальна поведінка дитини, а це вже, ну, точно треба йти до психіатра.
Угу. Е, дивіться, ну, по-перше, вік, та, тому, як ми говоримо, що це дитина там два-три рочки, яка може мати там протести, істерики, вибухові якісь реакції, це абсолютна норма. Але теж залежить, чи це є часта, дуже яскрава вибухова реакція, наприклад, на якісь незначні подразники, і батьки можуть не знати, як реагувати. І, можливо, тоді є потреба там консультації психолога для того, щоб мати поведінкове керівництво, щоб батьки мали інструменти, як я можу дати раду ось цією суперяскравою емоцією. Але, як я говорила, що в два-три роки ми РДУГ не ставимо. Це той вік, коли це є варіантом норми, що дитина може бути супервибуховою, тому що фізіологічно в цьому віці префронтальна кора не зріла, і, ну, власне, дитина не може покерувати, там, проаналізувати якісь свої реакції, наслідки, як це може вплинути на її життя в подальшому і так далі. Коли ми говоримо про більш старший вік, шкільний вік, тоді, якщо, наприклад, так сталося, що ці якісь вибухові реакції раптово з'явилися, та, от, типу, дитина класно вчилася, концентрувалася, все було супер, не було жодних труднощів, і тоді раптово з'являється ось такий ніби відкат в навичках, то тут дуже важливо звернутися саме за допомогою до психіатра, тому що е, такі вибухові реакції теж можуть бути ознакою е, якоїсь травматичної події, це може бути наслідком депресії, тривожного розладу, тому супер важливо йти до фахівця для того, щоб діагностувати. І так само, якщо ми говоримо про РДУГ, то знову ж таки, як я говорила, має бути вік, мають бути діагностичні критерії і має бути середовище не одне, бо часом буває так, що тільки вдома, наприклад, така вибухова поведінка, А в школі взагалі немає ніяких труднощів, там в садочку ніколи не було труднощів, у бабусі суперкласно дитина поводиться, а от вдома з мамою, наприклад, погана поведінка. Так, ну, так теж буває, але це не означає, що це РДУГ.
Чи правильно я зрозумів, що це генетично обумовлена хвороба?
В переважній більшості так, це десь сімдесят п'ять відсотків випадків це є генетична схильність.
А інші двадцять п'ять відсотків?
Це перинатальні труднощі, тобто це може бути гіпоксія в пологах, це може бути внутрішньоутробне інфікування. Це трапляється, і в мене були такі випадки, коли б генетично не було схильності, але е, все ж таки переважно це генетика.
Угу.
І коли ми говоримо, наприклад, про дитинку з РДУГ, ми маємо мати на увазі, що є ймовірність, що тато або мама, або обидва батьки можуть мати РДУГ. І в дорослому віці це може виглядати по-іншому.
РДУГ лікується?
Повністю РДУГ не виліковується, ну, власне, тому що це нейровідмінність, та, тобто так, так функціонує, так розвивається мозок, і немає якоїсь чарівної таблетки, яка може змінити структуру мозку. <laughs>
Шкода. А окей, як можна скоригувати цей стан?
В цілому для РДУГ є ем, таких два важливих компоненти терапії. З одного боку, це є немедикаментозні втручання, тобто це є поведінкова корекція. Це має бути тут теж двостороння взаємодія, має бути робота з батьками і має бути робота безпосередньо з дитиною. З дитиною це є поведінкова терапія, безпосередньо з дитиною ми, залежно від віку, це може бути ка пе те, якщо це дитинка сім-вісім і старше років, якщо це молодшого віку, то без когнітивного компоненту це поведінкова терапія. Тобто в грі з дитиною пропрацьовується там сидіти на місці, грати по черзі, програвати, бо це теж дуже часто є дуже величезна складність при РДУГ. І другий компонент – це поведінкове керівництво для батьків або позитивне поведінкове підкріплення. Тобто це є навчання батьків, як правильно домовлятись, як правильно переключати, як правильно е, будувати систему винагород заохочень, тобто як вони зі свого батьківського боку можуть підтримати дитину. Тобто фактично якийсь певний час е, батьки, грубо кажучи, мають бути свого роду префронтальною корою для дитини та, і покеровувати її поведінкою, там, робити візуальні підказки, щоб їй було простіше, мала вона такі якісь нагадування в вигляді списків, картинок, знову ж таки, залежно від віку. Може бути жетонна система винагород, і дитина виконує якесь завдання, отримує підкріплення позитивне. Це дуже-дуже індивідуально, бо в когось можуть бути жетони, в когось можуть бути наліпки, в когось можуть бути, не знаю, там сонечка малювати. Ну, це супер індивідуально. У мене навіть були діти, які покерні фішки збирали. <laughs> Тому це супер індивідуальний підхід має бути, і це має бути так, щоб дитина хотіла це робити. Тобто це має бути свого роду гра. І теж важливий момент в позитивному поведінковому підкріпленні, ну, ми це називаємо підкріплення і заохочення, тому що, наприклад, система може виглядати таким чином. От якісь рутинні справи для дитини супер важко робити, для дитини, яка має РДУГ, типу застеляти ліжко, чистити зуби, там, прибрати за собою тарілку. Ну, це, типу, прям екстра важка штука. Є якісь обов'язкові справи, які треба робити, як чищення зубів, це прям, ну, точно ти мусиш робити, і тоді ти виконуєш це, наприклад, може бути така градація. Сам згадав, сам пішов в ванну, сам почистив зуби, це там, наприклад, десять балів, чи там, ну, може бути, можуть бути бали, як я говорила, да, жетони і так далі, можуть бути різні варіанти. Якщо мама один раз нагадала, але ти сам пішов, сам почистив, це там нехай сім балів. Якщо мама декілька разів, там, три рази нагадала, але ти сам пішов, сам почистив, це п'ять. Якщо е, мама нагадала, завела в ванну за руку, вручила щіточку, там, дала тобі пасту, але ти сам почистив, це три бали. Якщо мама е, завела в ванну, вручила щітку, дала пасту е- і допомогла почистити прям фізично, але ж ти почистив, ти молодець, супер, дуже класно, ти впорався, це було складно, але все вийшло. Це там один бал. Якщо не чистиш, ну, вибачай, але ти балів не отримаєш. І, відповідно, тоді дитина е, має бали і може от, е, обмінювати їх на якісь винагороди. Список винагороди, скільки що коштує в балах, та, це теж вони завчасно з батьками мають визначати разом. Тобто це є якісь обов'язкові завдання, а є бонусні. Наприклад, дитина обмінює ці бали на хвилини гри на телефоні, ну, наприклад. І, ну, так вже дуже сильно хочеться там дограти в якусь гру чи додивитися якісь відоси, не вистачає їй того часу. Та, і тоді є бонусні ось ці завдання, які не є обов'язковими, але ти можеш це зробити для того, щоб отримати додаткові бали. Наприклад, щось таке прям дуже легке і посильне, типу полити квіти, не знаю, завантажити посудомийку чи розвантажити, погодувати кота, ну щось таке легеньке. І за це він отримує чи вона бонусні бали. Тому це називається система винагород і заохочень, бо є щось важливе обов'язкове, а є щось додаткове, за що ти можеш отримати додаткові бали.
Чи варто це приміняти, використовувати до дітей, які не мають РДУГ?
То так.
Угу. У мене таке питання. Ось так сталося, що в віці п'ять-шість років батьки відчули, побачили, що є підозра, відвели дитину до психіатра, поставили діагноз, є РДУГ, і ось дали такі рекомендації. Як довго це потрібно робити? До якого віку? До вісімнадцяти років чи там поки дитина не з'їде?
Це дуже сильно залежить, по-перше, ну, взагалі від багатьох факторів, але, по-перше, від залученості батьків, тому що, як я сказала, це має бути така комплексна система, та, це має бути робота психолога, дитини і батьків. Не може бути так, що ми працюємо виключно з дитиною, а батьків не залучаємо. Це не, ну, не матиме такого ефекту, як ми очікуємо. Якщо Батьки виконують всі рекомендації. Якщо е, є динаміка, тобто ми маємо відслідковувати, наскільки добре дитина справляється, виконуючи ось ці завдання, маючи роботу з психологом і маючи роботу з батьками вдома. Бо тут теж залежить від ступеню тяжкості, бо є три ступені тяжкості РДУГ, і залежно від ступеню тяжкості, бо я трошки не договорила про, про втручання, да, з одного боку ось ці поведінкові втручання з батьками і дитиною, а з іншого боку теж є а, препарати, які ми можемо застосовувати на РДУГ. І, ну, грубо кажучи, якщо так дуже узагальнити, функція цих препаратів є в тому, що вони стимулюють роботу цієї префронтальної кори. Тобто вони стимулюють її роботу в моменті їх застосування. Вони не розвивають цю префронтальну кору, як от часто батьки очікують, що ми там якийсь курс пропили і ніби РДУГ вилікували. На жаль, це так не працює. Тобто ми можемо приймати препарат, зазвичай ми призначаємо на шкільний період часу. Тобто, коли, ну, прям треба посидючість, треба сидіти на уроці, виконувати завдання, робити те, що каже вчителька, а не те, що мені зараз хочеться. Бо е, ну, такі дуже цікаві історії бувають від батьків, типу, е, не знаю, там їв бутерброд під партою на уроці, зауваження від вчительки, тому, ну, бо дуже сильно захотілося, імпульс-контроль не, не працює достатнім чином, і я не можу дочекатися перерви, тому я беру і їм тоді, коли мені хочеться. Та? Чи там важко всидіти на місці, зауваження ходив по класу. І тоді, знову ж таки, тут іще один важливий момент. В нас в Україні дуже важко з інклюзивністю, в принципі важко, а от з адаптивністю до таких людей, дітей, з розумінням їх потреб, тому що йому справді треба походити по класу, йому треба давати якісь завдання, де дитина може встати і ходити, там, не знаю, роздавати зошити, стерти з дошки, піти помити мочалочку, яку, якою ми миємо дошку, да? Тобто е, десь де є хоча б якийсь рух. І так само е, важливо, наприклад, дозволяти цим дітям працювати ручкою, яка стирається, тому що вони можуть робити ненавмисні помилки через неуважність, не тому, що вони не знають. Вони зазвичай когнітивно дуже здібні діти. Але за рахунок того, що немає самоконтролю достатнього, вони не можуть те ж слово написати відповідно так, як воно м-, вони знають, як то має бути. Але вони поспішають, їм треба швидше завершити, вони хочуть, щоб то вже закінчилось, бо це нудно, бо це не цікаво, бо хочеться займатися своїми справами. І вони роблять ненавмисні помилки. І, і важливо їм дозволяти використовувати такі ручки. Їм важливо використовувати якісь фіджети, що можна крутити в руках, чи, ну, тобто, наприклад, там якісь антистресові м'ячики, чи є такі магнітні м'ячики, які один до іншого магнітяться і ними гратися, або є браслетики, є такі навіть кільця антистресові, такі колючі. Тобто їм треба якісь мікрорухи постійно. І це, ну, не примха якась, це не щось таке, щоб там, не знаю, подратувати вчительку. Це те, що їм реально є необхідним, і це навпаки, це їм не заважає, а це їм дає можливість сконцентруватись і чути, що говорить вчителька.
Або, наприклад, є а, такі, ну, типу як фітнес-резинки, які на е, ніжки стільчика чіпляються, е, і дитина може ногами перебирати під час уроку, ну, чи під час виконання домашнього завдання вдома, для того, щоб ось цей рух кудись подіти, та, який прям необхідний, і тоді вона може краще зосередитись на виконанні завдання. Тобто це їм необхідно, це не примха їхня, і тут важливо донести до вчителя, тому що з вчителям зазвичай важко це усвідомити. А якщо говорити про статистику, скільки дітей зазвичай мають РДУГ, то це від, ну, по різним даним там різні цифри, прям деякі й до одинадцяти відсотків загальної, від загального населення, але в середньому це три-п'ять відсотків. Тобто е, така основна статистика – це п'ять відсотків дітей, три відсотки дорослих мають РДУГ. Тобто, якщо ми говоримо про класи з тридцяти людей, то там принаймні одна-дві дитини можуть мати РДУГ.
Чи є якісь сфери життя, види діяльності, в яких РДУГ може виглядати як підсилення, як прояв якогось таланту?
Та будь-яка сфера життя може так виглядати насправді, тому що е, у РДУГ є інша сторона медалі. Да? З одного боку, так, це є труднощі, але з іншого боку, люди, які мають РДУГ, вони дуже такі е, безпосередні, вони щирі, відкриті, вони дуже творчі. Е, І тут важливо ось це підсвічувати, те, що вдається добре. І насправді е, при РДУГ ще є така штука, як гіперфокус на тому, що подобається. Тобто, якщо мені це не подобається, я просто буду колосальні зусилля прикладати для того, щоб хоч якось це зробити. Але якщо я це люблю, якщо мені це справді цікаво, я можу годинами вивчати цю інформацію, просто зосереджуватись і неможливо відволікти дитину, ну чи дорослу людину так само. І якщо ось оцей гіперфокус направити в розвиток та, і, ну, і перетворити, наприклад, це хобі на якусь професію, це може бути суперекспертний фахівець. Ще важливий момент, що рдушки зазвичай мають такі лідерські якості і дуже часто вони є класними керівниками.
Просто зараз ви можете знайти кваліфікованого фахівця і записатися на консультацію. Лінк в описі під цим відео. Підписуйтеся на канал, ставте вподобайку, щоб не пропустити нові корисні відео. DOC.UA – це швидко, зручно, здорово.